Добрий вечір. Сьогодні, поки працювала і поки спілкувалася ще паралельно з людьми, окрім питань тем війни, почула цікаве відео, там ставили запитання мастеру про те, чи правда, що можливий в реальності сценарій, коли підсвідомість можна переносити в інше тіло, що наразі ці практики активно використовуються, і що дійсно свідомість людини може бути перенесена в інше тіло і жити, ну, в новому тілі, і так, як то кажуть, де багато-багато разів. Окрім цього, що є саме люди, тобто, ну, з душою, так, от людина повноцінна, є ось такі от е, люди, підсвідомість яких перенесена. А є ще, окрім цього, е, так би мовити, такі, ну, боти, от як ми зараз в просторі називаємо боти, так, от боти в плані живого створіння, тобто оболочка людини, але це бот, це пустота. Це просто така маса, яка, ну, от вона просто ходить, вона потребляє, напевно, щось, тобто я, я не знаю, як це охарактеризувати, от, і що вони дійсно є, що їх багато насправді. Так от, виникло декілька питань. Будемо дивитися їх всі сьогодні. По-перше, чи дійсно підсвідомість можна переносити в інше тіло сьогодні? Чи дійсно з цими людьми ми зустрічаємось в реальному житті? Вибачте, собачка прийшла. І чи дійсно серед людей є оці пусті оболочки, боти, котрі спеціально просто активовані, тому що так вигідно. Ну, тоді вже подивимось. Отже, давайте почнемо з питання, чи дійсно реальний сценарій, і його використовують, перенесення підсвідомості в інше тіло. Ну, коли фізична оболочка вже віджила своє, чи по якимось іншим питанням, коли свідомість переносить, переноситься в інше тіло для того, щоб продовжувати жити далі, бо саме ця свідомість потрібна тут. Чи дійсно це правда? Карти літає.
Так, відсвічується. Е, ну, давайте так. Ну так, вам краще видніше. Чи дійсно це так? Ну, можна сказати, що в цьому щось є. Але е, і це робиться давно. Дивіться, п'ять мечів. Я б, ну, сказала б спочатку ні, але подивіться, яка картина. Молоді дівчата і така вже пані відьма, да? Старша, меч. Тобто у неї всі козирі, вона все має, за цим хтось підглядає. Що буде з цією свідомістю, невідомо. Але отак вже буває колись. Тобто перенесення кудись і Ієрофант каже, так, нові двері відкриваємо. А куди воно? Тобто так, таке має місце. І ці обряди проводяться дуже таємно, відлюдник, таємно від усіх, щоб е, ніхто не, не бачив, не чув, менше про це говорять. І це з молодими оболочками, тілами проводиться. Добре. А питання тоді, давайте задамо, навіщо переселяють свідомість в інше тіло? Ну, навіщо це роблять? Навіщо свідомість переселяють в інші тіла? Ну, тобто, в принципі, я догадуюся, всі догадуються. Е, щоб маніпулювати. О, далі можна не докладати. Маг, двійка жезлів, світ. Щоб і далі маніпулювати, правити, володіти.
Рішеннями частини світу. Чому частини? Бо двійка жезлів, тобто от між двома, тобто от вибір це, це чи це, тобто якась, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, якась частина. Тобто і знову ж таки обряди, знову ж таки тут бачимо свічки, тут зломана метла. І що? Світ. Це роблять, щоб правити світом. Тобто, давайте так, правильно я розумію, що це свідомості, бо це важко назвати душами, це свідомості, котрі вже дуже довгий період часу в історії правлять світом, і вони навчилися переселяти свідомість в інше тіло, щоб постійно управляти подіями в світі. Чи це оці старі, старі свідомості, які постійно дуже давно? Імператриця, дев'ятка мечів, п'ятірка мечів. Ну, я не можу сказати, що прямо от дуже старі. Скоріше, по-перше, імператриця. Як мінімум, це постійний розвиток. Тобто так вони постійно переселяються, тобто постійне виношування, тобто от спеціально, напевно, мені де виношується для цього дитина в певних колах, так? І роблять це зі страху, щоб не втратити, зі страху, щоб, давай, знаєте, що йде? Що цю свідом-, ці свідомості постійно переселяють, причому на рівні вагітності, тобто на рівні, коли дитина ще тільки в утробі матері, тобто, ну, або тільки-тільки народилася, переселяють зо страху, бо не хочуть, аби пала їхня віра в них, їхнє правління. Ну, я думаю, ви здогадалися, про кого може йти мова, бо я вже навіть далі питати. Давайте скажемо, чи, чи користується цим Ватикан? Чи користуються такими переселеннями свідомості в інші молодші тіла Ватикан?
Да. Так. Так, користуються. Тільки вони прямо залежні від цього, щоб від них були залежні. Знову ж таки, це тут от дев'ятка мечів показує, що для того, щоб постійно не давати, блін, людям жити так, як вони хочуть, не давати їм, ну, жити спокійно так, як хочуть. Тобто постійно це залежність, щоб люди постійно були на, на прив'язі. На прив'язі цієї віри, я не знаю, там, політики і так далі. Так. Окей. Давайте ще таке питання. Чи, ді, чи зустрічаються ці люди в буденному житті взагалі? Ну, можу, наприклад, давайте на собі. Чи, чи зустрічала я усіх людей з переселеними свідомостями в цьому житті? Чи, чи зустрічала я, от прямо в близькому контакті якихось цих таких людей, у яких переселена свідомість? Просто в моєму житті. Ну, скажімо так, не, не, не дуже. Більше, скоріше, це якась, можливо, була людина похилого віку, яка вже там ще раз, але так, щоб дуже ні. Тобто це більше емоції, напевно, моя цікавість, да? Тобто я їх у житті не зустрічала. Тоді давайте спитаємо про всіх ботів. Чи дійсно серед людей є пусті оболочки, в яких немає душі, немає нічого, просто бот, оболочка, потребитель, скажімо, який просто живе, тому що його саме для цього створили. От ті, хто керують світом. Тобто боти, які просто потрібна маса, скажімо так, для такого загального вжитку. Чи дійсно є пусті людські оболочки, яких називають боти серед людей?
Ну, є. Є отам серед людей, от, ну, будь ласка, люди в масках, серед них вони є. Тобто, причому їх зробили спеціально. Це люди, ну, оболочки, люди, які постійно, їх постійно кормлять, їм постійно, типу, як кидають кость потребительства. І ними керують. Ними керують, керують хто? Керують їхньою, ну, я, я не знаю, чи є в них свідомість, керують свідомістю, тобто це такі якісь нові експерименти для того, аби, я правильно розумію, для того, щоб вбити повністю людську расу розумну. Я от про що. Я розумію правильно, що вони потрібні боти для того, щоб поступово витіснити людську розумну расу. Колісниця, закохані. Ну, хотілося б їм дуже швидко, щоб вони розплодилися, але там щось підвисло. Ну, ну так, вони б хотіли ними витіснити людську расу розумну, щоб якось перевернути цей світ згори дригом. Для чого це? А щоб лише вони були правителями і зруйнувати те, що є. Відкрити башню. Імператору важко кон... не хочеться конкуренції, треба, щоб всі були отакі. Щоб всі дивилися тільки на імператора. А ось ця конкуренція – це не до нього. Тобто, чи ці боти мають майбутнє? Всі шість пентаклів, двійка пентаклів. Ой. Смерть. Е, ні. Дивіться, ну, в зерна посіяні, вони щось хотіли, спланували, їх наплодили, але Чекають, і в результаті дуже мало, що їм вдасться, тобто буквально, ну, от рівно половину з того, що вони хотіли, їм вдасться. Ну, напевно, вже вдалося. І далі стоп на цьому. Тому боти підуть за руським кораблем. Якось так. Так, давайте краще цікавіше питання. Для нього візьму, де моя улюблена колода Moonlight. Подивимося про українських жінок. Дивимося про українських жінок. Е, назріло таке питання в голові, бо дуже до, часто з друзями, з колегами говоримо про це, що в Україні дуже сильні жінки. Ну, не дарма кажуть, що всі жінки відьми, да? В Україні там всі жінки в Києві відьми, ми, бачите, вже карта сили летить. Я ще тільки почала говорити про це. А, що, ну, дійсно, сила України в жінках, ну, в чоловіках, в жінках особливо. От давайте таке питання подивимось. Чи дійсно всі жінки України мають певні сили, котрих немає в інших країнах у жінок? Тобто, чи дійсно українські жінки в цілому мають певні такі сили, от буквально кожна жінка України це може, яких оцих сил немає у жінок інших країн? Чи дійсно жінки України мають певну силу, яка є тільки у нас? Покажіть, будь ласка. Так, дивіться. Дев'ятка мечів. Олень в крузі. Це по стихії сила слова, яка може обезброювати і заковувати. Імператриця. Ну, тут вона каже так, бо у нас коріння, ми повністю відчуваємо, чуємо Плекаємось і енергію здобуваємо від нашої землі. От тут якраз жінка намальована в формі дерева, корені. Ми, ми, жінки в Україні просто от, ну, на сто відсотків зв'язані з землею. Четвірка пентаклів. Тобто, знову ж таки, земля, тобто матерія, все от жінка України вміє, берегиня, так, домашнього затишку. Це все в сім'ю, в родину, в Україну робити. Король пентаклів, знову ж таки, ми тісно співпрацюємо з природою. Десятка жезлів. Наразі це важко, але ми обходимо кожен раз якісь заборони. Тобто плюс десятка кубків. Ну, десятка куб-, кубків, я б сказала, королівська кров, кров нашої землі. Тобто, якщо це все поєднуємо, дивіться, наші сили могли сковати усюди, так? Але, гарно так трикутником, але імператрицю нічим не закриєш. Так чи інакше, оця кров землі імператриці, вона бере гору. Дійсно, всі жінки України мають певні сили, кожна по-своєму, але абсолютно всі. Всі жінки України можуть словом, контактом з землею робити благо на своїй землі. Давайте так, чи, чи через це, що жінки в Україні могли раніше більш активно використовувати свою силу, через це м- насадили релігію, да, ту, що ми маємо зараз, і таким чином зв'язали наші сили. Тобто на якомусь етапі нашого розвитку ці сили нам зв'язали, щоб ми про них забули. Чи зв'язали нам ці сили колись? Трійка жезлів, жриця, двійка мечів. Так, таємно зв'язали, щоб ми втратили цю поточність. Це робилось скритно. Дуже скритно, і про це є записи. Тоді інше питання. А зараз ці сили у жінок відкрилися з початком війни? З початком війни наші сили у жінок відкрилися, у всіх жінок, от від початку війни. Чи відкрилися ці всі сили?
Колісниця, боже, падають карти. Король, е, лицар Пентаклів, дурень. Так. Ці сили максимально швидко, дивіться, показую. Ці сили максимально швидко від землі получили, причому якось вона новіша стала. Тобто земля якось дала новий якийсь двіж, подвіж нашим силам. Тобто, не знаю, саме ми не зможемо всі, да, зараз перепитати, але земля дала саме повністю відкритість. Тобто ми ще десь зараз, якщо брати в процесі очікування ще чогось, але це абсолютно якийсь новий такий виток нашої сили. Чи впливають жінки України своїми діями, словами, вірою, емоціями, думками на хід війни? П'ятірка кубків, королева кубків, Єрофант. Дивіться, ну, ми зараз дуже, ота вся біль, вся, що у нас у жінок сидить, да? Розпач, ми дуже відчуваємо емоційно це все. І ось це все ми проводимо через Єрофанта, через якісь лише нам підсвідомо відомі обряди. Тобто це не значить якісь містерії, які ми робимо щодня. Знову ж таки, це все, про що ми думаємо. Ми вже знаємо, що, що, що ми робимо. Тобто, якщо кожна з нас щось відчуває, і оцей біль, розпач максимально переведе через потрібні слова, потрібні думки, воно піде в правильне потрібне русло. Тому відповідь так, ми впливаємо всім, що робимо на хід війни. Тільки наші емоції негативні потрібно використовувати справедливо, правильно. Ну, ви зрозуміли. Тобто туди, куди треба. Ну, от, цікаво. Цікаво було. Е, і давайте тоді наостанок третю тему. Чи, скажімо так, Чи дійсно жінок України боявся Ватикан? Ну, знали, що тут кожна жінка відьма, так? Знає, вміє. Чи дійсно Ватикан боїться? Так, так, в теперішньому часі. Чи дійсно Ватикан боїться жінок України? Е, дивіться, можу сказати, що так, бажання посадити в кліточки і не випускати, бо ми дуже дорого коштуємо Ватикану. Отут, як тут паучок, я вас хочу позбирати, бо ви маєте силу. Ось, о, Ватикан, жінки, так? І шість пентаклів, вісім пентаклів. От прямо, прямо ця земля, тобто через нас живе наша земля. Берегині роду українського. Так що отак от. Бережіться себе, любі жінки, бо ми потрібні нашій Україні. Все буде добре, ми перемогли, переможемо ще, скільки потрібно. Всі наші вороги будуть гнити в землі, а ми будемо на ній вирощувати чудові квіти, овочі, фрукти, плекати свої сади і розвивати свої родини та сім'ї. Дякую за увагу. Не забувайте лайкнути. До зустрічі!